Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, 19 грудня, і у нас математика. На минулому занятті ми познайомилися зі складом числа 9. А сьогодні я розповім вам, що таке час і чим вимірюють час. Але спочатку пригадаємо, з яких двох чисел складається число 9. 9 – це 1 та 8, 2 та 7, 3 та 6, 4 та 5. Та навпаки 5 та 4, 6 та 3, 7 та 2, 8 та 1, 9 та 0. Малята, подивіться на картинку. Пропоную вирішити задачу. 6 додати 3 дорівнює. Давайте уявимо, що на столі стояло 6 тарілок. Ми поставили ще 3 тарілки. Скільки стало тарілок на столі? Порахуйте. Звичайно же, 9. Наступна задача. 5 додати 4 дорівнює. Давайте уявимо. Ми чекаємо гостей, і матуся поставила на стіл 5 тарілок і поклала на стіл 4 ложки. Скільки столових приборів стало на столі всього? Порахуємо. Правильно, 9. Чого більше? Тарілок чи ложок? Як ви думаєте, чи всім вистачить ложок? Тарілок більше, ніж ложок, тому що тарілок 5, а ложок 4. Число 5 більше, ніж число 4. Давайте покладемо біля кожної тарілки одну ложку. Чи біля кожної тарілки є ложка? Ні, тому що ложок менше. Наскільки ложок менше, ніж тарілок?
Правильно, на один. Не вистачає однієї ложки, щоб тарілок і ложок було однаково. А тарілок зараз на одну більше, ніж ложок. Покладемо на стіл ще одну ложку. Біля кожної тарілки тепер є ложка. Так, тепер можна сказати, що їх стало однаково. Або порівну. По скільки? Так, по 5. Малята, ми часто чуємо: ще не час, ще рано, коли прийде час. А що ж таке час? Час – це щось таке, що людина не може понюхати, побачити, почути, торкнутися, тобто не може відчути органами чуття. Час – це величина, яку люди використовують для того, щоб розповідати про минуле, сьогодення, майбутнє. Також за допомогою часу люди визначають інтервали між якимись подіями, процесами. Ми можемо вимірювати час секундами, хвилинами, годинами, тижнями, місяцями, роками. Малята, відгадайте загадку. На руці і на стіні ходить, ходить рівним ходом він від заходу до сходу. Що це? Правильно, це ж годинник. Ми завжди стежимо за часом. А навіщо людям потрібні годинники? Час вимірюють за допомогою годинників. Як ви думаєте, як назвати годинник, який висить на стіні? Так, настінний. А який стоїть на столі? Настільний. Який носять на руці? Наручний. Чудово здогадалися. А скажіть, чим відрізняються годинники? Так, вони відрізняються за формою, величиною, кольором, місцем розташування та довжиною стрілок. А чим вони схожі? Всі годинники мають циферблат, на ньому розташовуються цифри від 1 до 12 та стрілки.
Стрілки на годинниках показують, яка зараз година. Стрілки за довжиною різні. Одна довга, друга коротша. Довга стрілка рухається швидше, вона показує хвилини. Коротша рухається повільно, вона показує години. А ще на годинниках є сама довга, але вона найтонша стрілочка, яка рухається швидше за хвилинну стрілку. Вона показує секунди. Розгляньте годинник у себе вдома і знайдіть найкоротшу стрілочку, яка показує годину, довгу стрілочку, яка показує хвилини, і довгу, найтоншу стрілочку, яка рухається дуже швидко і показує секунди. Малята, на минулому занятті ми вирішували числовий лабіринт і допомогли синичці відшукати дорогу, долетіти до годівнички з насінням. А сьогодні пропоную вам пограти у гру «Що спочатку, а що потім». Розгляньте малюнки. Потрібно з'єднати лініями послідовність народження курчатка. Отже, ми бачимо ціле яєчко, курчатко виглядає з яєчка, тріснуте яйце та курчатко біля яєчної шкарлупи. Поміркуємо. Спочатку що було? Як ви думаєте? Так, спочатку квочка знесла яєчко. Воно було ціле. Потім яєчко повинно було тріснути. Тріснуте яєчко. Потім з яєчка показалося курчатко. І тільки пізніше з яєчка вистрибнуло курчатко. Отже, ми побудували логічний ланцюжок. Що було спочатку, а що було пізніше.
Спочатку з'явилося ціле яйце, потім воно тріснуло, потім показалося курча, ніжки, крильця. Потім воно вже побігло по доріжці. Поступово воно зростає і стає дорослою квочкою або півником. А тепер пропоную подивитися на наступну картинку. На ній ми бачимо хлопчика, немовля, школяра, дідуся і дорослого чоловіка. Підкажіть мені, що відбувалося спочатку, а що потім за плином часу? Давайте поміркуємо разом. Спочатку народилося маля, дуже маленька дитина, що замотана у ковдру. Поступово хлопчик зростає і починає ходити, грати, гуляти. А що ж далі? Поміркуйте. Ви можете теж собі намалювати будь-яку подію, що було спочатку, а що пізніше. Чекаю ваших фото та відео. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися, вирішувати приклади та ви познайомитеся, як встановлювати час по годиннику. До зустрічі!